Сьогодні буду висаджувати дві магнолії і два листопадних рододендрона. Як я готую для них посадочну яму, як підготовлюю ґрунт, я все це покажу. Сьогодні посаджу такий рододендрон Гібралтар яскраво-помаранчевого такого кольору. Вже величенький кущ, весь на бутонах, дуже хочеться йому в ґрунт. Магнолія маленька, але така товстунчик. Ще в мене є одна магнолія Ліней. Вона вже побільше, вже почали розпускатися листочки. І ще один листопадний рододендрон Хамбуш рожевий. Ось такі вже бутони. Поїхали. Так, для ґрунту під магнолії та рододендрони готую таку суміш. От зараз в тачку висипала відро піску. Чому відро піску? Тому що у нас суглинки, а на моїй ділянці в деяких містах навіть є глина, руда глина. Тому буду додавати пісок. У мене перепрівшого соснового опаду немає, тому зібрала голочки опавші. Вони вже будуть перепрівати в самій ямі. Цього разу використаю голочки. Зараз висиплю та добавлю два відра торфу. Потім ще, коли буду копати яму, то добавлю в цю суміш ще того ґрунту, якого виберу, своєї землі. Добавила вже торф сюди одне відро. І ось іще одне відро. Що я хотіла сказати вам про торф. Торф я використовую кислий. І скільки років я купувала в магазинах запаковані від якогось, не знаю, хто там виготовлював виробника той торф, але торф був завжди чорного кольору. Кислий ґрунт, він, кислий торф завжди такого рудого кольору. Ось такого рудого кольору. Я раніше висаджувала і гортензії, і все, недобре вони росли, і хлороз був, і Не вдавалося мені зробити таку пухку, повітря проникну таку почву, тому що я все це грішу на ті ґрунти, які я раніше купувала. Зараз я дуже задоволена, вже всі посадки кислих, кислополюбляючих ґрунтів рослини, всі я садила на от такому торфі. Купувала я його фасований у звичайні мішки білі, такі як цукрові, з такою етикеткою. Кислотність два і п'ять, три і п'ять, шістдесят літрів. І ось саме такий торф я буду використовувати. І саме такому довіряю. Всі мої рослини вже ростуть два роки, почуваються добре. І я дуже задоволена таким торфом. В тачці мені не вистачило місця, висипала це все на доріжку. Зробила ось таку яму. Так, покладу лопату, щоб було зрозуміло. Також глибина. Що я ще зроблю? У мене тут, ось трошки звільнила її від мульчі, росте гортензія. Це гортензія Полістар. Вона буде маленькою. Я її пересаджу в це посадочне місце. А на її місце якраз висаджу рододендрон листопадний. Бо тут до доріжки більше місця, щоб йому вистачило. Як завжди, метушня в саду, все пересаджуємо, змінюємо місця. Не мала баба клопоту, купила порося. Так, ще що хотіла сказати. Так, ось видно, який у нас ґрунт вийшов пухкенький. Пісок, земля, хвойний опад і торф кислий. Все таке пухкеньке. Що будемо ще зараз ще робити? Я маю ось такий горщик. Ця, цей рододендрон висаджений в торф. Торф він садиться, як і всі рослини, для о, легкої перевізки, щоб важкі ґрунти не додавали ваги. Я завжди цей ґрунт витрушую. Завжди. Коли говорять, що треба посадити в яму, витягнути з горшка, навіть влітку, і можна садити, у мене так не можна. У нас посушливе дуже літо. У нас плюс п'ятдесят, а то і вище на сонці. Хоч це і не Південь України. Але от така у нас погода. І оцей торф, він влітку пересихає і рослина гине. Тому я буду звільняти все коріння. Оце все коріння. Не просто продряпувати, а звільняти якомога більше від цього ґрунту. Це буде важко, тому що всі вересові мають отаке коріннячко. Воно як войлок обвиває ком. Продряпати його дуже важко, але зараз будемо щось з цим робити. Засипала яму ґрунтом готовим, утрамбувала, поскакала, попригала і викопала гортензію. Ось така коренева моєї гортензії. Це мій черенок. Садила я її в минулому році. Дуже добре себе почуває. Зараз я її закопаю сюди. Ось вона буде біля цієї ялиці рости. Позаду азалія ще одна листопадна. І там, де росла ця гортензія, посаджу ще одну. Так, я коріння роздерти не змогла, тому я її швиденько замочила десь на п'ять хвилин і в самому відрі почала продирати коріння. Ось і такий у мене виявився ком з корінням. Зараз покажу. Оце всі оці пустоти всередині, це був торф, який просто в нашій місцевості пересиха, не промокає, навіть полив. Ну, якщо крапельний, то може все буде добре. Але я сюди приїжджаю тільки по вихідним, тому рослини я привчаю до місцевого ґрунту. У нас ґрунти важкі, як пластилін, а торф швидко пересихає. Все, саджаємо швиденько, бо сонечко виходить, починається у нас спека. Так, висаджуємо тепер магнолії. Знову вирила яму ось такого діаметру та такої глибини. Порівняно з лопатою, десь так. Можна було б і більше, вже не можу більше. Так, у нас отака земля, яка як пластилін. Тому ми її Покращуємо і робимо ось знову в тачці. Знову зробила кислий ґрунт. Тут е, земля садова, тут пісок, торф кислий, рудий і соснові гілочки. Нема в мене перепрівших, тому використовую такі сухенькі. Зараз оцю тачку заповнимо ту яму цією тачкою, утрамбуємо, прольємо, зробимо маленьку луночку і посадимо нашу маленьку магнолію. Он де стоїть наша магнолія. Так, ну що, поїхали. Так, будемо танцювати. Ось дивіться, який об'єм, вся тачка садова влізла в цю яму. Не лінуйтесь і робіть велику яму, бо маленька ямка то як форму припарки. Вона не допоможе і не збагатить, і не змінить кислотність ґрунту. Так, зараз тут зробимо луночку і посадимо нашу магнолію. Витягнула магнолію з горшка, ґрунт витрушую. Так, і тут ще є оця торфяна оболонка. Це коли садили в касети, рослини краще звільнити від цієї тканини. Зараз трошки, мабуть, промию водою, бо торф не дуже витрушується. Промию коріння і висаджу. Композиція на пагорбі, як я її називаю. І саме тут я висадила рододендрон один, поближче до будинку, бо хочеться, щоб цвітіння було видно з дому. І біля струмка висадила інший сорт. Ось тут. Замульчувала сосновим опадом.
Почистила сьогодні клематиси, пересадила сюди тис. Це з жовтою облямівочкою Криштоф сорт. Сьогодні вдалося трохи мульчі зробити, то замульчувала деякі рослини. Це так спірея набирає колір. Так. І ось біля яблуні попереду висадила магнолію Альба Суперба. Ось така вона вже. Скоро вже будуть листочки розкручуватись. Також мульча. Тут росла туя. Ось вона її здвинула трохи до доріжки, а магнолія, щоб більше місця вистачало, то по центру посадила. Так, далі також замульчовані кущі. І ось сьогодні приїхали, а в нас таке сонечко. Це форзиція. Я не знаю, якого це сорту, але вона така мініатюрна за зростом. Їй вже десь років дванадцять. Вона зараз не перевищує п'ятдесят сантиметрів. Рясно квітуюча. Далі у мене ще є один кущ, але він молоденький, ще не квітує. Ну, куди я посадила другу магнолію? Другу магнолію шукала, шукала місце. Вже немає місця для дерев. Вже, мабуть, садити великі дерева не буду. Хоч це й невеликі. Це сорти магнолії, які не перевищують три метри. І ось і тут висадила свою магнолію Ліней, замульчована, туї позаду. Можливо, тут місця і малувато, але вже що маємо, то маємо.